Усім привіт! Це ігра Bugsnax, і ми продовжуємо в неї грати.
Buddy, I got.
І у прошлій серії ми багато чого зробили. І Грембл хоче, щоб ми шість жуканямок йому дали. Я вже три дав, дам пляжного такакана і зелену насікорку. О! О, в мене рюкзак став більший. Прикольно. Клас! Так, я спочатку хочу. Ох, як багато завдань. Спочатку я хочу сказати, що я усе зробив.
Hello. Lisbert was, and since you beats waking us. <gasps>
О, мій ящик.
Dear buddy.
Прикол. А, дякую.
Well, oh, sorry. Great question.
Дякую. О!
I was thinking, I know it. <clears throat> So keep.
А, ну да. Оу. Ну, живу багато. <laughs> Живу багато. Так.
All right.
Дякую. Дякую. Дякую.
Mm.
У мене багато всякого. Так.
Oh, hopefully my.
Нямки є? Виграв інтерв'ю.
I am no.
Ух, як багато. Що ти тут робиш?
You sir. You see, we. Well, I'm here to.
Ага.
Oh, well, I've been accused.
Так, є.
Every Bugsnax are worth.
Є, є, є.
Bugsnax are for. She will come for.
Є, єсть, єсть.
That's simple. I was following Grandma.
Так. Далі.
No! No, I wouldn't. Ah, they didn't. But if.
Так.
Not nearly.
І. Ага.
Well, but if Liz.
Ну, дякую.
Ah, I know my. If you don't believe me, go and see for yourself. Now.
Дякую за карту якусь. Так, вона ще хотіла Вигал бачити.
Hey there, how's it going?
І Вамус? Ні, не хотів. До побачення.
We'll see later.
Hey.
А, Уігл теж є в завданні?
If you're, it seems I overheard a snack.
А, кусок мого світича. Ну, я не знаю, як його ловить. Я знаю, хто це.
Oh, that now that I'm in the mood for some So here
Ну, далі. Біфіка. Біфіка. Ага, Уігл, значить. Спочатку був бамбус, потім Вігл. Так. Ми ніндзя!
Oh, hey, buddy.
Ти що тут робиш?
It won't get.
У ніч. У мене секретна операція. Закрито. Схоже. А ні. Іде. Іде, іде. Ну що? О, він ходить ночі. Може, розбудемо? <laughs> А, прикольно. А ти не смущаєшся, що Уігл йде до тебе?
Come on, Queen. <gasps> Darling!
Ти. Вона хотіла з'їсти твою жуканямку. Ти бачив, ти бачив, ти тут був. Ой, як тупий. Надо сказати Біфіки. Вставай, Біфіка! Я дізнався, що там як.
Hey, hey. Oh, I'm in my old. Oh, right.
Yes.
They're the best.
Ми дізналися секрети. Пакет. Я знаю, хто це. Вони тут живуть. А, він вже там був. Ну, може, там ще є. Ой, а як дістати? Ну як? Потрібно там взяти. Я не достаю там. Ну так. Ой-ой-ой! Тьфу. Так. Далі, далі, далі. Йдемо, йдемо, йдемо. Ти його тут нема. А. Ну давай. Завдання.
Жени вамбуса зробимо. Три фані спомниш. О, тут стіна, яку можна зламати. Зроби. Давай, нападай. Давай, йди і ламай. Молодчинка.
Spuddy.
Що ти хочеш? Жена вамбуса.
Yes, I'm terrific. Try not to step. You want me? There's a whole bar. See these? I'll need some.
А, реброножик. Ну, я знаю, це хто це. Так вони. А, в мене острого соуса нема. Це погано. Потрібно знайти. О, я знаю, одна тут. О, ти хто? Білий сирнохрустик. Унікальний сирнохрустик. Вау! Це джекпот. Це джекпот. Можу сказати. Та ні, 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 ні. Ух. Реброножечка. Так, де ще? Може, там є? Може, туди? Ні, там, де я зламав стіну. Може, тут? Да, yes. Yes! Піймав другу і третю. І третя. Це вже запитання, запитання. Де? Реброножечка. Вона мені потрібна. Ага. Так, соус. Де ж ця реброножка? Тут немає. Може, там ще є? Реброножки, які я не побачив. Я не знаю. Да. Так і знав.
Yes. Риб'я ножка, кстати, схожа на многоножку. Їсти давай.
Neat.
У нього в неї кості торчать. Це жутко. Вона помісна.
Oh, that's so what? Well, I want to if you could do.
Говорить з трюфелем. Ну я вже зробив. Ідемо, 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 ідемо. Ідемо, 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 ідемо сюди. О, якісь знаки. Щось. Це ж гігантська піца із першої серії. Помните? Ну, мабуть, не помните, ну, мабуть, спомните. Вони кудись сидять.
Check it. As far as I generate. Would you mind? Have a good one.
Ну, піймати, ну, пухий хрумпакет. Ну, я знаю, де він. О, я знаю, як легше. Хоча ні. А, кетчуп ви не любите? А як? Ой, ти, ой, ти, ой, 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 ти хто? Ти хто? Це Халк, це Халк, це мутант, це мутант, це якийсь, це мутант, мутант. Спасай! Це мутант! Но! Я впіймав мутанта! Халка! Неважливо! Я впіймав гіганта! Перша гігантська жуканямка моя. Вау. Вау, вау, вау. Мені ти не цікавий. О! Трюфельний. В мене є. В мене є те, що ти просила. О, хот-дог.
Did you find it? But if that. If Wimp. <sighs> I keep telling. You gotta. God, I suppose I.
Yes, ти йдеш. Ти йдеш в Хрумбург. Ну, я думаю, треба піти в Хрумбург.
І тоді зробити інтерв'ю, все таке завдання.
You're back.
Oh,
Yep.
Страшилки?
well, that depends.
Man, it's just
Yeah. Yeah. We may have.
Угу.
I guess I could let me.
You better.
Welcome home.
What's that?
Nothing.
Ну, yes. Інтерв'ю давай.
Oh, sure.
Почнемо інтерв'ю. Хто ти?
Oh, it's usually.
Ага.
Oh, goodness. I heard, or I.
Мабуть.
You might have heard. She filled. Amazing. Grump.
Ага.
It's. Imagine.
Ага.
No, nothing's. But he wouldn't give up.
Ага.
Lovely gal that. And when we'd swap.
Ще два запитання?
Adventuring is a bug that. You know, I'll especially with all not to be morbid.
Ага. Закінчимо.
Oh, you're. You betcha. Lizbert stashed a journal in the ruins for safekeeping. I can't get it open. Anywho.
А можна його відкрити? Yes! Відкрили! Бистро? Може, в нас ще є які ключі? Yes. Відеокасета. І, мабуть, на цьому усе.
Ooh. Hey.
І ставте лайки і до побачення!